Росія намагається примусити людей на окупованих територіях України схилити голови перед Москвою, катуючи і убиваючи прибічників Києва та депортуючи дітей. На це звертає увагу видання Bloomberg. У статті йдеться, російські війська намагаються зробити так, щоб захоплена ними територія ніколи більше не могла бути інтегрована до України.
За більш ніж рік, що минув від моменту повномасштабного вторгнення, Москва посилила контроль над великими частинами півдня та сходу України. Штучно створила культурні і демографічні зміни за допомогою насильства, економічного тиску та замін місцевого населення, заявляють європейські чиновники, які просять не називати їхніх імен, щоби не розголошувати секретну інформацію.
Мета воєнних злочинів росіян – знищити саму українську ідентичність на окупованих територіях. Так вважають європейські чиновники і пояснюють, тому Москва і не зацікавлена в переговорах.
Російські війська влаштовують фільтрації, чинять тортури, незаконні вбивства, пише в електронному листі постійний представник США при Організації з безпеки і співробітництва в Європі Майкл Карпентер.
У Кремлі заперечують, що російські війська порушували права людини в Україні. А сам Путін стверджує, що не існує такого поняття, як українська національна ідентичність. Та всі ми чудово знаємо, за що Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора. За словами європейських чиновників, російська та стратегія – це систематичні репресії, тортури і вбивства українських чиновників. А також депортація тисяч українських дітей до Росії. Окрім того, окупанти призивають українських чоловіків на військову службу і змушують їх воювати. Створення російськомовного населення, лояльного до Кремля – це тактика, яку Р Ф застосовує на сході Донбасу та Кримському півострові після їхнього захоплення дві тисячі чотирнадцятого року.
У ці райони Кремль переселив багато росіян, тоді як проукраїнські активісти були ув'язнені або змушені виїхати. Корінне татарське населення Криму зіткнулося з обмеженнями у використанні своєї мови, а їхні політичні інститути були заборонені. У школах захоплених регіонів дітям, котрі залишилися, викладають схвалену Кремлем версію історії, яка нівелює особливу ідентичність їхньої країни. Це відповідає аргументу, який Путін висунув перед повномасштабним вторгненням, що Україна не справжня країна.
Людмилу Гусейнову російські силовики ув'язнили дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли вона привезла українські книжки до школи для дітей-сиріт у рідне місто Новоазовськ. Це на південному узбережжі України поблизу кордону із Росією. Жінка розповідає, її звинуватили у шпигунстві через проукраїнські дописи у соціальних мережах.
Мене ув'язнили лише за мої погляди, розповідає шістдесятиоднорічна Людмила Гусейнова в телефонному інтерв'ю. Роздягали, мацали, погрожували зґвалтувати жінку, яка годиться їм у бабусі. Вона розповіла, що молодих жінок, із якими вона сиділа у в'язниці, російські охоронці ґвалтували. Людмила Гусейнова розповіла, що росіяни намагалися змусити її проголосувати за російську владу під час незаконних референдумів, перш ніж її звільнили в межах обміну полоненими наприкінці минулого року.
Дії Кремля у Донецькій, Херсонській, Луганській та Запорізькій областях добре задокументовані. А кульмінацією стали видані Міжнародним кримінальним судом ордери на арешт Путіна та уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової за звинуваченням у незаконній депортації дітей з України. Росія вкрала майже двадцять тисяч неповнолітніх від початку повномасштабного вторгнення. Про це президент Володимир Зеленський заявив минулого місяця. Лабораторія гуманітарних досліджень Єльського університету повідомила, що Росія керує широкою організованою мережею таборів. Протягом минулого року щонайменше шість тисяч дітей відправили з України в окупований Крим та на материкову частину Росії. Автори статті у Bloomberg вважають, що ці табори намагаються змінити уявлення маленьких українців про національну культуру та історію Р Ф. Найкраще визначення таким діям Росії дав міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. У своєму твіттері він написав, цитую, «Насильницька депортація Росією невинних українських дітей – це системна спроба стерти майбутнє України». Це був огляд преси.